З 2027-2028 навчального року у Рівному та й загалом в Україні запрацює реформа старшої профільної школи. Вона передбачає, що після завершення 9 класу учні зможуть вступити до академічних ліцеїв та самостійно обирати профіль навчання, вивчати предмети, які необхідні для здобуття фаху.
Ми плануємо, починаючи вже з січня місяця 26-го року, приймати рішення стосовно створення таких академічних ліцеїв і, власне, акумулювання зусиль, в тому числі і фінансових, і кадрових, для того, щоб ці ліцеї 6 в нашій громаді запрацювали з 27-28 навчального року.
Управління освіти пояснює, що вже у наступному навчальному році обрані навчальні заклади працюватимуть у форматі академічних ліцеїв. Це буде підготовкою до старту реформи. Ними стануть ліцеї номер 8, номер 13, Український ліцей, об'єднані в майбутньому «Лідер» та «Елітар» та ліцей номер 20.
Зміниться тривалість навчання. Так, зараз в старшій школі діти навчаються 2 роки, 10-11 клас, вони матимуть змогу навчатися 3 роки. Мало того, 10 клас буде адаптаційний для учнів 10 класу, вони підтягуватимуть базові предмети, які вивчали в базовій школі. І мало того, після 10 класу вони матимуть змогу обрати за своїм бажанням інший профіль, якщо вони відчують, що вони обрали не той профіль в межах одного ліцею або в межах декількох ліцеїв.
Вже в наступному навчальному році 6 академічних ліцеїв прийматимуть учнів на навчання.
Ми гнучкі, готові до всіх, як то кажуть, і пропозицій, і моментів таких. І я думаю, що ми все-таки напрацюємо, зробимо так максимально, щоб для всіх були комфортні умови, розуміння, що таке, для чого ця реформа потрібна. Ми все-таки будемо ставити акценти, ходити до кожного закладу, пояснювати, тобто це буде займатися управління освіти. І таким чином хочемо зладити повністю ті всі питання, які виникають і в батьків, і в дітей.
Зараз в Україні триває пілотування старшої профільної школи, до якого рівненські заклади поки не долучилися. Однак наше місто подало заявку на включення ліцею номер 13 і очікують на рішення Міністерства освіти. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.